Пані та панове, понеділок без м'яса. У нас сьогодні от такий е, понеділок. Традиційно ми вирішили, е, ну, трошки, знаєте, насправді не звузити себе, а навпаки розширити, тому що е, ми таким чином знаходимо дуже багато опцій цікавих. Е, і сьогодні у нас буде одна з королев, а там багато королев і королів м, іспанської кухні. Іспанія взагалі монархія, тому і на кухні там монархи. От, тортилья. Тортилья де потатос, так вона звучить правильно. Це така страва з яєць, з картоплі, яку ми вже посмажили. Партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Здавалося б, це звичайний наш омлет, але, як кажуть в Іспанії та і на Київщині, є нюанси. Є нюанси. Значить, спочатку ми збиваємо а, до стану одного однорідної маси яйця. А, яйця взагалі це ж насправді страва і інгредієнт практично будь-якої кухні. От, в принципі, будь-хто готує яйця в усіх куточках світу. В принципі, навіть серед кухарів є така приказка: я приходжу в ресторан, приготуйте мені ранкову яєчню або омлет, і я скажу, який у вас кухар, якого класу це ресторан. Звичайна яєчня. Тому по яєчні багато чого можна судити. А, так, я думаю, що достатньо. А, Спецій не жалійте, будь ласка, сіль, перець. І ще раз кажу, бачите, такими скибочками маленькими, як чіпси фактично. Це наше потатос, потатос, ля потатос іспанської картопля. І ми виливаємо. А давайте ще сиру, давайте ще сиру трошки сюди, а я зверху подам. Рецепт ви зараз побачите. Виливаю так. Опа, опа. Так, ну що, пішло. Тепер зверху сиру. Сиру я теж вам раджу не жаліти, тому що сир, по-перше, в жодному разі не зіпсує нічого. Анель, мені потрібно кілька хвилин, щоб воно взялося.
Давай, поки ти будеш додавати.
Що там нам пишуть? Там багато напишуть, я бачу.
Поки ти будеш... Та ми, по-перше, назбирали вже величезну кількість привітань, тому що хтось іде до школи, хтось сьогодні іменинник, і з радістю будемо ділитися і вашими спогадами, і вашими привітаннями. От Анастасія пише: доброго ранку, привітайте, будь ласка, мою доньку Вероніку з днем народження. Їй сьогодні одинадцять років, вона йде в п'ятий клас і е, займається pole dance, а також завзято вчить англійську мову.
О.
Ми її дуже любимо і нею пишаємося. Вітаємо усім сніданком. Е, ще одна глядачка нам написала, надіслала повідомлення. Е, пані Олена пише: сьогодні перше вересня, стартує новий навчальний рік. І ми хочемо передати вітання педагогиням та педагогам ліцею сто двадцять три «Тандем» міста Дніпра з початком бурхливого життя, ну і взагалі з прекрасним святом. Ліцеїстам всім бажаємо відмінного навчання. І е, саме час згадати про нашу прекрасну колегу Надію Михайлівну Лазаренко. Цей рік для неї ювілейний.
Улюбленці багатьох випускників, улюблениці, перепрошую, багатьох випускників сьогодні сімдесят. Тож ми вітаємо нашу дорогу ювілярку і нехай все буде круто. Серце завжди буде молодим, а очі горять радістю від нового дня. Ну так, бачите, весь педагогічний колектив вітає. Я думаю, учні сьогодні також долучаться зі своїми привітаннями. Тому дякуємо вам, спогади свої надсилаєте.
От день сьогодні, а?
Та ось бачите, тут також, ну, власне, з цього ліцею надсилають нам світлини, надсилають світлини колективу, який вітає з днем народження ювілярку. Тому дякуємо дуже, що пишете, що вітаєте, що надсилаєте.
От зараз ви побачите, побачите ті фотки, їх треба просто бачити, та.
Я думаю, та, та, бачите, такий е, клас і, власне, класний керівник. Тому з днем народження, ну і з початком нового навчального року.
Ну, слухай, у нас сьогодні дійсно святий день для всіх, для батьків, для вчителів, для учнів. А так сталося, що у Швеції це святі дні. Країна насправді велика територіально, але густота населення там не дуже, от, тому що там частина країни за полярним колом, як і Норвегія, до речі. От, але чого я кажу про святість? Тому що там перенесли церкву. Ми вже розповідали вам колись про цю історію.
Нарешті вона добігла фіналу, знаєте.
Добігла фіналу. Це прям операція величезна, це старовинна церква, це реально, ну там за пам'ятками стежать дуже. Ви зараз її бачите, яка вона красива, сімсот тринадцять тонн, її перемістили на п'ять кілометрів. От, це Кіруна, таке місто у Швеції, а перенесли її через те, що, от бачите, зараз спецтранспортом її перевозять, за цим стежили шведи, місцеві, король приїхав стежити за цим. Тому що там, в місті, де вона розташована була, протестантська, до речі, церква, як ви бачите, та, видобували руду.
Там просідає ґрунт.
І, та, і місце, і місце через те просідає.
Та.
Та? Ну і ясно, що рано чи пізно церква просто пішла під землю. Тому її урочисто за п'ять кілометрів перенесли, всі приїхали. От, от так от.
І весь цей довготривалий процес – це такий великий переїзд церкви. Так, там це так назвали.
Ну, ви знаєте, насправді тут е, немає, знаєте, якщо там подивитися на церемонію цю, вона дуже нагадувала світську церемонію. У Швеції дуже багато протестантів, це так само протестантистська церква. А, і насправді церква там є як партнер більше, там немає такого сакрального, божественного, там більше от партнерська історія. Ти приходиш до психолога, до пастора, ти приходиш до друзів. От там такий вайб, вибачте за це слово. Це не як в наших церквах, там, знаєте, на коліна впав, там ще щось там помолився, інколи там тобі щось там, інколи скажуть щось нехороше про те, що ти там якісь традиції не так сповідуєш, не так хрестишся, от, або навпаки, там хтось плачеть, хтось молиться тихенько.
Але це так є, правда.
Там взагалі, хто був у протестантській церкві, ти не була ніколи в протестантській церкві?
Там інша атмосфера просто. Були, були ми за кордоном, коли були в Європі.
Це так дивовижно. Я не кажу, що це всім підходить, але це дуже цікаво.
Але це справді інший вайб якийсь.
Це інше. Це партнерська історія.
Це так.
Ти як приходиш, такий, знаєш, сучасний офісний центр, і там до тебе приходять так. там психологи, люди, там партнерка якась така велика.
Спілкуються з тобою.
Ну, круто. Так, е- Ну, майже, Нель.
Ну, що там? Майже. Тоді давай я дам ще пару привітань, тому що ви нам тут добряче так написали.
Майже.
Е, наша постійна глядачка Людмила Бурбура дуже просить, е, мій улюблений сніданок, каже: Єгорчик, Нелю, привітайте, будь ласка, мою е, сестричку е, Гропу Тетяну з днем народження. Їй сьогодні виповнюється сорок два роки. Вона е, обожнює тварин. На фото, каже, її найулюбленіша кицька Аліса. Вона пече смачні тортики, працює логістом на фірмі. Ну і каже, от пам'ятаю, Люда пише, що з першого вересня, першого вересня всі йшли до школи, а наша Танюша їла святковий тортик, тому що вона сьогодні іменинниця. Вона любляча донечка, класна сестра, вона перша моя модель, на яку я створювала костюми, чудова господиня і просто класна вірна подруга.
О!
Тому таке от привітання від наших глядачів летить до іменинниці. Дякуємо дуже, що пишете.
Про сирник пам'ятаю. Зробимо з вами сирник, я пам'ятаю. Так, Нелечки, я зробив смертельний номер, я перевернув отак от, щоб швидше було, та, і ну, омлет, ну, будемо вважати, що та, воно вже готово, ну, принаймні схопилося точно внизу.
Щоб швидше трішки було, так? Воно точно добряче просмажилось.
Я як зроблю? Опа, оп, оп.
Так. Подивіться, яка пухкенька вийшла.
Давайте. Вона пухкенька, вона е, вже трошки навіть пригоріла знизу, з тої сторони точно не пригоріла.
Оце клас.
А що ми тепер робимо? Нагадую, що це тортилья. А хто коли бачив тортилью вживу чи в фільмах, знає, що це такий, знаєте, як кусень такий великий. Він о, так наполовину, він наполовину е, так от складається.
Складається, так?
Да. Тому зараз я практично викладаю начинку. Начинка може бути яка завгодно. Дуже, до речі, часто в Іспанії люблять тортилью з сезонними овочами. Ну, в Іспанії, ясно, що овочі трошки більший сезон мають, ніж у нас. От, давайте так, кукурудзу. Ну, так, я потрошки, да, складу все. От, перцю. От, секундочку, секундочку, секундочку. І давайте, щоб все це, да, щоб все це змазати, щоб все це було, мало якийсь будівельний матеріал.
Всі, всі овочі пішли в хід.
От, е, фактично, що ми зараз зробимо? Ми обрали кетчуп лагідний лайт, адже це чудовий інгредієнт як для ваших сніданків, так і для вишуканих обідів або снеків для друзів. Його характерний смак з томатною кислинкою підкреслює основні інгредієнти ваших страв. А ще це чудова опція для тих, хто слідкує за фігурою. Він містить всього тридцять дев'ять калорій і не має доданого цукру. Так, ну і зверху, зверху у нас листя.
Листя салату. М-м-м.
От, згортаю, згортаю. Дивіться, перегортаю от таким от чином.
Все прекрасно склалося все, слухай.
І, пані та панове, трошечки чекаю, поки він охолоне, бо зараз їсти його неможливо. За мить розкажемо вам враження. Це сніданок. Дякую, що з нами.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.